Нарцис вчить пригнічувати і вбивати свої емоції. Ви не просто вчитеся приховувати свої почуття, ви звикаєте пригнічувати їх до такої міри, що забуваєте, що відчуваєте насправді. Наприклад, гнів чи роздратування вам вже не знайомі, тому що колись за прояв цих емоцій вас карали. Коли кожен ваш емоційний сплеск інтерпретується як привід для покарання або маніпуляцій, ви починаєте придушувати почуття, не дозволяючи собі їх відчувати наповну. Поступово ви забуваєте, що означає відчувати по-справжньому. Ця звичка пригнічувати емоції призводить до того, що ви перетворюєтеся на емоційно спустошену людину. Ви знищуєте емоції настільки, що вони намагаються проявитися через втому, депресію або апатію. Самі по собі емоції вже не знаходять виходу, а виражаються через фізичні та психологічні симптоми. Життя з нарцисом створює своєрідний вакуум, у якому емоції не мають.